Кажуть люди, опитування С4. Фінансова грамотність – це навички та знання, які дозволяють людям обґрунтовано та ефективно керувати своїми коштами. Від рівня фінансової грамотності населення залежить не лише добробут людини, а й економічний прогрес країни. Тому ми вийшли на вулиці міста, аби дізнатися у жителів, скільки їм потрібно грошей на місяць, аби прожити у Чернівцях.
На місяць, ну, може, і 10-15 би нормально, я здається, що було б. Так.
Ну, не знаю, <laughs> $1000.
Ну, мені би 10 тисяч хватило з потолком, як кажуть.
Мені, як сімейній людині, мінімум тисяч 40-50.
Чому так?
Двоє дітей, плюс квартира, плюс собака, плюс, не будете записувати, коханка, любовниця, плюс інші сімейні витрати.
Думаю, десь від 5 до 10 тисяч.
Думаю, тисяч 30.
Лена, опитування, не тупи, давай говори, що там. Нам мільйончика хватить.
Тисяч 20 на людину.
Ну, мені здається, що мінімальної заробітної плати для сім'ї буде замало.
Ми опитали 8 містян, та суми для комфортного проживання в Чернівцях для кожного різняться. Комусь потрібно близько 5 тисяч гривень, а комусь понад 30 тисяч. Та все залежить від потреби. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.